Розпочнемо нашу катехизацію сьогодні із молитви. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Отож, коротенько пригадаємо минулі наші теми, які ми, хтось може був, хтось може не був. Ось, звичайно, ми потім виставимо ще відео, щоб ви могли собі в записі переглянути. І питання на засипку. Хто виконав домашнє завдання? Тако тільки чесно. Ніхто. <laughs> А я казала, що буду перевіряти. Пригадую, перші три глави. Це є вже чотири, знаєте, воно вже буде нагромаджуватись. Я вас запрошую дійсно йти, знаєте, в ногу з катехизаціями, щоб було потім легше і не було великого дуже навантаження, бо коли є, скажімо так, розжовується катехизація, тоді вільніше і легше читати Святе Письмо, тому що часто люди кажуть, я його читаю, його не розумію. Ну, тому, знаєте, тут є ми, <laughs> і ми так стараємося то пояснити. Отож, ми пам'ятаємо, спочатку наші теми були це створення світу, був створений духовний світ, ангельський, частина, одна третина не пройшла випробування, вони відпали, вони втратили всю свою владу, скажімо так. Потім Господь творить матеріальний світ, все, що нас оточує, і творить людину. Отож, людина – це є складна істота, пригадую, вона є тринітарна, вона чимось, знаєте, так нагадує нам Пресвяту Трійцю, адже вона є, скажімо так, як матеріальна, так і духовна одночасно. Вона складається із тіла, душі та духу, того духу, який Господь, він сказав, що тут Господь взяв чоловіка з земного пороху, вдихнув йому в ніздрі подих життя і став він душою живою. Тобто Господь сам собою, скажімо, наділив здатністю людини до життя. Тож ми пам'ятаємо, що диявол, він, скажімо так, не витримав того, що Господь дав чоловікові, ми пам'ятаємо, віддав людині владу над матеріальним світом, щоб людина ним керувала, щоб людина правильно тим керувала. Не так, як ми зараз це уявляємо собі, знаєте, в сучасному світі, який є під впливом багатьох поганих факторів, гріхів людських, де є певні занедбання, ми бачимо, і екологія страждає, все страждає. Ось, і також диявол, він не зміг того витерпіти, і він вирішив завадити здійсненню Божому плану. Тому Господу він не може нічого зробити, бо він є таким самим творінням. Але він вирішив знайти, скажімо так, іншу таку з іншого боку зайти, і він спокусив Єву. Пам'ятаємо, гріх почався не тоді, коли вкусили яблуко. <laughs> Не тоді. Гріх почався тоді, коли Єва пішла на контакт, коли вона відповіла. Отож, пригадую, що коли ми йдемо на поводу поганих, злих думок, ми вже йдемо, даємо руку, кажемо «добрий день, заходьте». Тому це вже було перше. Далі Єва передає цей гріх, цей непослух, яке це єдина Божа заповідь. Сьогодні ми маємо їх 10. А тоді була одна єдина. Господь остерігав Адама, казав, не їдж. Він сказав наслідок, бо ти вмреш. Ну, тут чітко, ясно, Адам, маючи досконале пізнання в тій мірі, наскільки Бог його створив, наскільки він йому дав це пізнання, він знав наслідок, він зробив це з доброї волі, бо він хотів стати, як сказав сатана, Богом поза Богом. Ну, дорога, скажімо так, не те, що неправильно, але він схибив конкретно. Ось. І знову ж таки, диявол спокушає Єву, жінку, і жінка вже заходить до чоловіка. Напряму диявол з Адамом не міг тягатися, бо завіт був Бога з Адамом. Таким чином, коли диявол, скажімо так, допустив і спонукнув людей до гріха, він цим самим після цього гріхопадіння він забирає в людини владу. Він забирає в людини владу над творінням і над самим собою, над своєю плоттю. Людина вже не може над цим, скажімо так, собою володіти, вона втрачає цей зв'язок з Богом, вона втрачає цю освячуючу ласку, яка допомагала Адамові спілкуватися з Богом у раю. І, звичайно, що Господь, він не чинить так, що одномоментно там блискавиця пішла, Адам вмер, і він дає шанс людині покаятись, визнати цю провину. Звичайно, цього не стається. І ми пам'ятаємо, що в раю було також два дерева. Перше дерево – це було це злощасне дерево пізнання добра і зла, з якого перші люди взяли цей плід, а друге – це було дерево життя, з якого люди ще не встигли взяти цього плоду. Тобто вони ще на той час вони не мали того вічного життя. Господь для того, щоб вберегти людину, щоб вона її така участь, як диявола, не настигла, він людину забирає з того саду, щоб вона не в гріху, яка вже природа людська була порушена. Ось. І він людину виганяє з саду, він ставить перед дверима Едему, пам'ятаємо, херувима з миготливим полум'яним мечем, щоб не було доступу людині до вічного життя, щоб людина не загинула навічно, так як загинув сатана. Тобто в нього вже погибель тотальна. Він не може, тобто він зробив свій вибір остаточний. Людині Господь дає в своєму милосерді шанс для покаяння.
Отож, сьогоднішня тема буде перші такі нащадки, ми вже чули такі історію Каїна і Авеля. Це є таке вже навіть крилатий вислів, що Каїн, ми вже знаємо, що це є братовбивця. Що сталося насправді? Сталося вбивство, звичайно, але нам потрібно його, скажімо так, побачити з точки зору, я вам його представлю з точки зору Бога. Знаєте, не як є історія проста. Отож, я скинула на групу, щоб ви могли слідкувати. Ви відкрийте групу в WhatsApp, і це є четверта глава книги Буття. Ось. Отож, Адам спізнав Єву, свою жінку, вона зачала і породила Каїна і сказала: «Я придбала людину з Господньої ласки». Бачите, Господня ласка, тобто це не є за щось, а це є дійсно Божий дар. Потім породила вона також його брата Авеля. Отож, Авель, він був молодшим сином, любимчиком, <laughs> як то так завжди є. Але в якому плані? Сталося так, що Авель і Каїн, Авель він займався тваринництвом, він розводив тварин, Каїн він обробляв землю. Ось це, знаєте, первісно-общинний лад, як ми ще пам'ятаємо навіть з уроків історії, що був, ну, перші люди, це ж коли цивілізація розбудовувалась і формувалась, це були перші такі основні ремесла, завдяки якому могло існувати людське суспільство. Отож, по якомусь часі Каїн приніс Господеві жертву з плодів ріллі. Та й Авель приніс жертву з первістків свого дрібного скоту, і то з найгладкіших. І споглянув Господь на Авеля і на його жертву. На Каїна ж і на його жертву не споглянув. Бачите, тут питання яке? Два брати, двоє працюють, двоє роблять добре діло. Знаєте, так як сьогодні в Євангелії, два брати. Ніби один йде проти, забирається, йде, навертається, а другий ніби при батькові. Знаєте, тут та сама ситуація, але Господь дивиться на серце, Він не дивиться на, скажімо так, на ту красу того приношення, яке зробив молодший син, а він тут вказано навіть з первістків свого дрібнішого скоту і то з найкращих. Тобто саме найкраще Авель від свого серця дає для Бога. Каїн так, знаєте, так, на тобі не бо якось там є то. Та-та-та. <laughs> Ось. Ну, тому бачимо, що Господь, він насправді він дивиться на чистоту наших намірів. Не для того, щоб о, там той робить, і я так само. Я там, наприклад, той йде до церкви, я піду, бо як я не прийду, то мені буде щось сказати. Ні, Господь бачить наші намірення, і це є найголовніше. То, що відбувається далі?
Це дуже-дуже важливий момент. Розсердився Каїн вельми і похмурнів. Увага! І сказав Господь до Каїна: чого ти розсердився, чому похмурнів? Коли ж чиниш добре, будь погідний. Він йому каже, якщо ти вважаєш, що ти робиш добре, ну то заспокійся. Чому? Його совість мучить, бо він знає, що він це робить не від щирого серця. А коли ні, гріх на порозі чигає. І так оволодів тобою, але мусиш над ним панувати. Це слово «панувати», воно ще з попередньої глави, в якій це слово застосовується, що Адам має владу над світом, над тим світом, який дав йому Господь. Отож, пам'ятаєте, що до Адама Господь приводив тварини, і він їх називав, адже він мав досконалий розум в певній мірі, і він бачив їхню сутність. В біблійному світі давати ім'я, називати – це мати над певним владу. Так само, як батьки називають дітей, вони мають над ними владу. І так далі, розумієте? Наприклад, таке перехресне посилання. Пам'ятаєте, я вам показувала ту картинку, що ці біблійні рядки, вони між собою поєднуються. Вам приклад одного наведу, коли Ісус Христос покликав Симона, яке він дав йому ім'я? Петро. Він його перейменував. Він йому дав нове ім'я, він йому дав нове завдання. Бо в Біблії, коли ти даєш ім'я, коли дається ім'я, воно має певну владу, і вищий зазвичай дає ім'я для нижчого. Ну, це такі, знаєте, це для роздумів, щоб ви собі могли це зауважити. І тут Господь каже, що мусиш над гріхом панувати. От для вас таке питання. Ми зараз в часі посту. Чому людині потрібно називати гріх на сповідь? Щоб над ним панувати. Щоб над ним панувати. Чому потрібно чітко назвати, що я вкрав? Назвати це. Каїн цього не зробив. Він цього не зробив, Бог каже, дивися, гріх на порозі, все, він вже в тобі. Заспокійся, визнай це. Це для того, щоб нам не поглибити нашого падіння. Господь промовляє навіть до людини, яка вже, ну, звичайно, що Каїн і Авель, вони вже мали наслідки того гріха. Вже Адам і Єва – це первородний гріх, який ми отримуємо, на жаль, знаєте, з нашим ДНК, скажімо так. Вони вже мали наслідки. Як вони тільки вийшли, Адам з Євою згрішили, в них діти народилися, вони вже були, їхня природа була порушена, полетіло все. Отож, Я так просто вам таку ремарку, це мені таке під час служби Божої прийшло, знаєте, коли я собі так роздумувала. І власне, чому ми називаємо гріх? Для того, щоб мати над ним владу, щоб його позбутися. Тому що, коли ми його називаємо, сатана над нами більше влади не має, він втрачає її. Він втрачає в тій сфері, з якої ми каємось, ми отримуємо ту певну перемогу. Отож, і сказав Каїн до Авеля, свого брата: ходімо но в поле. Бачите? Наслідок, Бог йому каже, його попереджає, дивись, пильнуй. То каже, ходімо но в поле. І коли вони були в полі, Каїн напав на Авеля, свого брата, і вбив його. Тоді Господь сказав до Каїна: де Авель, твій брат? То відповів: не знаю, хіба я сторож брата мого? Це наскільки треба було вже набратися наглості, щоб вже сказати вбити, приховати, а потім ще сказати, що я не знаю, ще й збрехати до того всього. Це вже, бачите, це вже наростає спіраль насильства вже звідси. Перші люди. І це вже починається, знаєте, це є наслідки розростання цих метастазів гріха. Бо воно, ну, гріх не може бути, знаєте, приватний. Гріх стосується цілого людства. Коли я грішу, страждають всі. І це нам потрібно дуже розуміти. Навіть коли я десь там щось тихенько роблю, тихенько до певної пори, <laughs> воно потім, як то кажуть, вилізе. Ось. І тому Каїн навіть бреше тут Господу, каже, і так, ну, трохи нагло, я би сказала, ну, справді це добре нагло. А Господь промовив: що ти вчинив? Ось голос крови брата твого кличе мене з землі. Тепер же проклятий ти від землі, що відкрила твої уста, щоб прийняти кров брата твого з твоєї руки. Коли оброблятимеш землю, вона більше не дасть тобі свого врожаю, втікачем і волоцюгою будеш на землі. Отож Господь, Він виганяє Каїна від того першого людського суспільства. Ця історія, знаєте, в Адама і Єви були інші діти, але автор, він показує саме цю історію. Він вказує для нас найкричучіший випадок серед перших людей, бо це просто, ну, це виходило за всі рамки. І далі ми бачимо, як проходить процес, бо я так собі, коли перший раз читала, ну, Святе Письмо, воно надзвичайно розкривається, коли читаєш кілька разів. І за яким же енним разом, коли я це перечитувала, я думала, що це Господь йому сказав, що йди геть звідси, і ти там будеш тяжко працювати. І відбувається такий певний момент, можна сказати, покаяння самого Каїна. Але це був певний процес. Так само людині для того, щоб зрозуміти, їй треба певний час.
Ось, і сказав Каїн до Господа: кара гріха мого занадто велика, щоб її винести. Проганяєш оце мене сьогодні з цієї землі, і від лиця твого мушу ховатись. І втікачем та волоцюгою маю бути на землі, і перший, хто мене зустріне, вб'є мене. Тобто Каїн, він розуміє, що він заслуговує на смерть. Він віддаляється від Бога, він відчуває важкість гріха і святість Бога, і він це його віддаляє, розумієте? Тому святі отці кажуть, що люди йдуть в пекло добровільно, бо вони не можуть винести тої Божої благодаті, тої любові, вони самі себе засуджують. Тому ми тут покликані постійно себе вдосконалювати в доброму плані, щоб ми до Бога йшли просто з обіймами, як до батька, як додому йшли. Ось, і Каїн, бачите, він каже, що він заслуговує на смерть, що він це відчуває. Ось. Тоді Господь сказав до нього, якщо хтось уб'є Каїна, то зазнає помсти всемеро. Бачите, Господь не карає його одномоментно, хоча він скоїв надзвичайно страшний гріх, це рідного брата вбити. Він, скажімо так, дає для нього шанс виправитись. Так само Господь, він виявляє в цьому своє велике довготерпіння і милосердя. Та й поклав Господь на Каїні знак, щоб не вбивав його той, кого зустріне його. І відійшов Каїн від лиця Господа і оселився в краю Нод на схід від Едему. Бачите, що Каїн відходить, і Господь, він його запечатує. Він ставить на нього таку якусь духовну, скажімо, печать. І чому, дивіться, якщо хтось б'є Каїна, то зазнає помсти всемеро. Господь стримує людину, він хоче стримати це зло, і він грозить людині, що якщо людина буде вбивати, то вона буде зазнавати в 7 разів гіршого зла від цього. Це було таке, знаєте, застереження. І також в цій частинці Святого Письма ми бачимо, що Господь себе проявляє як суддя. Тільки Бог має право судити людину, інша людина, навіть який би той не скоїв вчинок, Бог повинен це робити. Ось, і бачимо, що Каїн відійшов від лиця Бога, відійшов від лиця Господа. Що це говорить? Що він в своєму гріху він почав все більше грузнути, все більше, скажімо так, слово мені не non mi viene, як то кажуть італійці. Тобто загрузнути в тому гріху, і він постійно починає в злі укоренятися. Пізніше ми бачимо, що Каїн у тексті спізнав свою жінку, вона зачала, породила Еноха, і там далі йде такий маленький родовід. І Каїн, він є засновником міст.
Бо це вже пам'ятаємо, що перша заповідь була Бога: плодіться, розмножуйтесь, заселяйте землю. Каїн, він був засновником міст і його також нащадки. Також дуже цікавий момент відбувся вже в четвертому поколінні нащадок від Каїна. Тут є такий коротесенький родовід. Це для єврейського народу було надзвичайно важливо, бо вони пильнували, скажімо, свій рід, щоб вони могли бачити чітко, від кого вони йшли. Це для них дуже було важливо. Ось. І був такий нащадок, Лемех називався. Дуже в цьому тексті показано гарно, наскільки ця спіраль насильства, гніву, вбивства і цього гріха, вона розкрутилась. Нащадок Каїна Лемех сказав своїм обом жінкам, вже почалося <laughs> султанство, <laughs> вже дві жінки взяв, мало було йому одної. Ось, каже до них: слухайте мій голос, жінки Лемехові, зважайте на моє слово, бо я забив чоловіка за мою рану, а дитя у відплату за синяк. Як за Каїна була всемеру помста, то за Лемеха в 77 разів. Тобто ви можете уявити собі, наскільки людина, ну це якийсь маніяк, чесно, бо я не можу собі уявити. Тобто він каже, що він вбив людину за якесь поранення і дитину вбив за відплату якусь. Тому ми розуміємо, що це був неповноцінна помста. Це взагалі, ми пам'ятаємо, що Господь Ісус Христос, коли до нього Петро підійшов і запитався, скільки разів я повинен прощати? Більше, ніж 3 рази? А той каже, ні, 77 разів по 7. Тобто він, Господь, коли прийшов, він навпаки каже, що тої помсти не повинно бути, бо Господь за тебе помститься. Господь, ти є Господня дитина, і суд належить Богові. І ми бачимо це зло, наскільки воно зростає. Потім вже пізніше Адам з Євою, вони мали ще багато дітей, і Сиф один із них, і Єва сказала, що, ось не Сиф, а Сет, і вона сказала, що Бог їй дав того молодшого сина Сета замість Авеля, тобто він мав, певно, якісь такі певні якості, як її загиблий син. Ремарка. Кажуть такі атеїсти, кажуть, як то так могли люди там множитися, як тільки в Адама і Єва було двоє дітей? Неправда, бо ми пишемо, і що тут читаємо, що Адам з Євою мали також інших синів і дочок. Ми можемо це зараз так собі роздумувати, окей, Були сини, дочки, але для того, щоб продовжувати рід, мали брати з сестрами бути. Колись, трошки поясню, колись гріх інцесту, інцест називається, коли родинні зв'язки засуджуються. Колись гріх інцесту стосувався батька там і матері, і дітей. Тобто це було старозавітнє поняття, що батьки з дітьми не могли. Чому не було, от зараз кажуть, що навіть брати з сестрами, навіть близькі по роду, вони не можуть вступати в шлюбні зв'язки. Ну, по-перше, Адам, він був родоначальником. Він мав потужні, очевидно, гени, тому що від нього повинно було йти. Друга річ, сам факт гріхопадіння, він порушив людську природу. Тобто в людині почалися мутації. Що таке хвороба? Ну, почнемо з того. Це є збій, це якийсь є збій на генетичному рівні часто, може бути на функціональному і так далі. Отож, оці мутації, вони почалися внаслідок гріха. Тому зараз вже людство доходить до того, що ми не можемо зараз допустити родинних зв'язків. Натомість перші люди, вони мали потужну генетику, і вони могли, скажімо так, брати і сестри творити сім'ї і народжувати дітей. Також ще одна цікава річ, що Адам прожив 930 років. Знаєте, 930 років. Тут в 5 главі, коли ви відкриєте пізніше Святе Письмо, 5 глава книга Буття, там буде повністю родовід і так далі, хто чий син. Вони дуже за тим пильнували, щоб могти відслідкувати, від якого коліна вони походять. Це для них було надзвичайно важливо. І також це просто дуже цікаво, що від цього Лемеха, якого я згадувала, який вже навіть своїм жінкам хизувався своєю жорстокістю, що він може людей там різати, рубати, і йому за це нічого не буде, від нього пішов Ной. Наступна наша тема – це вже буде Ной і його спадкоємство. Я не буду вам перераховувати тут всіх цих імен, бо це надзвичайно є багато і, ну, насправді то не конче для нас наразі для спасіння. І я вас дуже щиро закликаю від імені Господа, щоб гріх на порозі, і він володіє тобою, але і мусиш над ним панувати. Ми повинні над тим панувати, ми повинні це пильнувати, постійно бути. Тому Ісус Христос, коли Він був в Гетсиманському саду, Він що апостолам сказав? Пильнуйте, бо тіло слабке, дух же сильний. Тому ми покликані до того, щоб розпізнавати в собі зачатки гріха. На жаль, нам, скажімо так, воно перейшло від наших прабатьків, і Первородний гріх, ми знаємо, що він змивається чим? Хрещенням. Тобто Господь дає для нас зразу це ремедіо таке, щоб ми могли подолати цю річ, але, звичайно, що наслідки певні такі залишаються в природі людській схильності. Ось, схильності залишаються. Знаєте, є така наука епігенетика. Вона дуже цікава в чому? Вчені досліджують, як певні впливи навколишнього середовища, навіть суспільні всякі там рухи можуть провокувати генетичні схильності людини до чогось. Наприклад, коли людина має цукровий діабет, і перше, що спитає лікар, чи було в родині? Найперше, будь-яка хвороба чи серцево-судинна, ну я так по-простому. І ми бачимо, що гріх, він передається, ми є заражені, тому ця схильність, вона залишається в нас, і це дуже важливо є розпізнати в собі схильності. Кажуть, є поняття родових гріхів, це зовсім інакша тема, але все одно якась схильність передається. Тому ми повинні очищувати себе, щоб наші діти, вони якомога менше отримали від нас отого зла, яке, щоб ми його не поширювали і ми його не передавали. Дякую всім за увагу.